Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, хто мене дивиться з телефона або планшета, натискайте мені на лайк. Мені буде дуже приємно. А хто мене дивиться зі Smart T V, особливо для вас буду рахувати з десяти до одного, щоб ви встигли взяти телефон або планшет та натиснути мені на лайк. Ну що, поїхали? Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дякую за лайк. Так, що? Давайте подивимось. Так, сюди зайдемо в інвентар. Так, подивимось мої пушечки. Так, усі є. Застосував. Так, на жаль, поки що. Так, бачите, закупився шарбоксами на всі монети е, срібні, е, котрі я заробив. Так, давайте подивимось, що можна відкрити. Так, бачите, в мене є Fable Box. Так, що тоді давайте відкриємо, подивимось, може пощастить, буде якийсь крутий скінчик. Натискаємо. один, два, три. Відкрити. Чпуньк. Так, давай, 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 давай. Будь ласка, оце, оце, оце. О, юмпецький, круто. Цей ю ем пі сорок п'ять Керберас якийсь. Епік. Так, круто. В мене такого ще немає. Та я бігаю з ю ем пі сорок п'ять. Так, юмпецький топовий, дивіться. Вау, лайк! Оце мені подобається. Так, треба зараз, як говорив мій дід, годі базікати, балакати та теревенити, щоб зараз натиснути, застосувати. Так, давайте зайдемо так, сюди. Так, де він? Йди до мене. Так, сюди. Так, застосувати чпуньк. Так, все. Є. Так, ну що, е, тоді будемо вже починати грати. Зараз подивимось, е, хто з друзів є, щоб е, побігати на sandstone, як завжди. Так. Так. Давайте напишемо привіт. Так, привіт. Так, що пишемо тоді, що це відео. Е, та пишемо, як завжди, let's go. Так.
Так, пишемо всім привіт. Так, чекаємо. Так, все. Завантажується.
Two hours later.
Так, підтвердити.
A few moments later. Uh.
Так, все. Завантаження. Окей. Так, беремо, беремо, беремо. Агов, агов, агов. Так, Юмпецький. Так, чпуньк, так. А чому, а чому немає, немає скінчика? Агов. Капець. Я тільки що натиснув застосувати. Так, давайте я відійду сюди у куточок. А то там чувачки бачили. Ага. Так, ось так. Так. Так, все, матч починається. Так, що беремо тоді Дігл? Так, е- що тоді погнали на Б? Так, все, мінус один чувачок є. Але чомусь в мене підвисло трішечки. Давай, давай! Капець!
Так, ну що, давай йди на Б або на А, закладай вибухівочку. Так, є, молодець, але він не встигне закласти. Бо виніс останнього чувачка. Так, що беремо тоді? Я не можу зрозуміти, чому е, ю ем пі, е, на жаль, не застосувався скінчик. Так. Є виніс одного чувачка. Так, другого виніс. А, капець! А-ха-ха! Третього не, не, не вдалося винести. Так, давай, та стріляй у нього. Обережно, бо він зараз праворуч обійде. О, молодець. Давай. Є. Так, найцінніший гравець Mister Kotikplay. Так, це він молодець, мені подобається. Так, чувачки, в мене є... О, дякую за керчик. В мене є вибухівочка, я побіг на А закладати. Let's go, допоможіть мені, будь ласочка. Так, я біжу через другий поверх.
Перший поверх.
Так, все, я нагнув чувачка тільки що.
Другий поверх.
Та капець, як я в нього стріляв, він там у куточку на другому поверху стоїть. Обережно. Так, все, хай він не встигне знешкодити. Все, є лайк. Залітає молодець, найкращий гравець Mister Kotikplay. Так, так, знову вибухівочка. Так, беремо півень. Все, я взяв півень, окей, дякую за зброю, але мені подобається півень поки що. Так, може, який би фомасик мені. Oh my God.
Капець, він обійшов все. Мене вбили на першому поверху, як на айти. Капець. Вони кинули хитрунчики молотов на другий поверх. Я почекав, поки воно догорить усе геть. Та вони обійшли ззаду та зайшли на... з першого поверху та вбили мене. Капець. Так, обережно, це вони відволікають. Вони зараз... О, бачите? Вони сюди кинули один, а другий там. Вони удвох, мені здається, грають. Так, є. Давай, є. О, круто, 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 круто. Все. Молодці, винесли. Так. Взяв півня. Так, все закупилося. Так, беремо АКРчик, дякую. Так, що на А чи на Б? Oh my God, я не встиг, капець! Кинув е- гранату йому, капець. Вона залетіла, як тьоща під лід. <laughs> Так. Як казав мій дід, не ходи під хатою, бо як дам лопатою. <laughs> Так. Та капець як? Обережно, обережно, обережно. О, молодець! Він там, бачили, на квіточок заліз. Будемо сподіватися, що це кактус та йому подобається. Так, все, мені е, підігнали вибухівочку, тоді let's go на А. Oh my God, він вже на mid пішов, бачили? Кинув гренку. В... А гренка залетіла, як що? Правильно, як тьоща в криницю. Так. Так, натискаємо. Так, все, чувачки, я заклав. Так, все, молодець, круто. Винесли останнього чувачка. Так. Так, в мене знову вибухівочка. Так, чомусь в мене, на жаль, не вистачає коштів. Але, але, але я юмпецький взяв. О, дякую, мені окерчик дали. Підписники, дякую вам.
Так. Let's go на А. Я побіг е, зігзаг. Через. Так, я закладаю.
І подивись. Другий поверх.
Окей. А, кинув молотов йому у труси. Ха-ха! Капець. Так, найкращий гравець Солдербой. Ха-ха! Ще й вибухнуло. Так, у штані йому коктейль молотов залетів. Так, все. А, хоча треба було постріляти в нього, але коктейль молотов у штані — це теж дуже непогано. У нього там е- шашлик. Сосісочка підсмажилась. <laughs> О, так, вони кинули молотов на другий поверх. На. Так, десь останній залишився. Ось він. А ні, це, це, це не він. Так, все винесли. Оце молодець. Так, я керчик взяв. Дивіться, який керчик в мене. Теж, до речі, дуже непоганий. Так, е- погнали в магаз, беремо молотов, можу, може, комусь потрібен буде у штанях. Oh my God, все, дякую. Там на чувачок був. Так, десь ще один ходить. Так, все, винесли його. Так, молодці, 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 круто. Так, зміна команд.
Так, є, оце мені подобається. Так. Так, п'ять шість. Soldier Boy. Так, все, все, все. Так, беремо, беремо, берете. Беремо набір сапера, тому що... Так, мені підкинули пікалетик, дякую. Так, е... oh my God, це що наші кинули тільки що... Капець, я влучив в нього! Вбийте його! Нахрен! Е, пуляй в нього! О, молодець, так, обережно, бо там ще десь... О, ось він! Так, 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 давай, давай! О, є! Найцінніший гравець Soldier Boy. Молодець. Це мій підписник. Пишаюсь ним. Так, дивіться, п'ять сім. Так, давайте подивимось. п'ять сім, Mister Kotik Play. Козак десять сім, Soldier Boy вісім шість. Козак або козак. На, напиши мені, будь ласка, у коментарі. Як правильно. Так, давайте подивимось ранг, що додадуть або знімуть. О! В мене вже бронза друга, плюс шістдесят чотири. Так, давайте подивимось, бо це е, просто насолода для мене. Так, результат, давайте дивимось. Soldier Boy плюс десять монет, Козак плюс двадцять монет, Козак плюс п'ятдесят монет, Soldier Boy плюс десять монет, Містер Котік нічого. Так, все. Е, дуже крута сьогодні була каточка. Е, мені дуже сподобалось. Е, вау, дуже круто зіграли. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у ФНАФ. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!